Всім доброго дня! Сьогодні у нас такий морозний недільний день. І сьогодні я тут з фори просто поверталася і дивлюся, тут така чарівна леді у нас, україночка така, яку я давно знаю, сусідка моя. Тут щось нам презентує, показує і каже, що в них відкривається щойно з вогню. Ви бачите, орієнтуєтесь, це біля нашого храму. Така, знаєте, заклад, випічка з тандиру, ну вже пахне смачно. Хліб з м'ясом. І це з якого дня воно відкривається?
З понеділка у нас відкриття.
Завтра, завтрашнього дня.
Да, Завтра, да, продаж буде take away з віконця.
Так.
Виготовляється в іншому місці, який у нас там навпроти амбулаторії.
Так.
Там буде виробництво, там тандир.
Тобто зразу свіжайше звідти.
Цей заклад і там працює. Да, і там наявності. А сюди буде привозитись, і також під наявності можна звернутися через віконечко і купити да.
Замовити собі, замовити.
А сьогодні в нас така, типу, безкоштовна промо-акція, поки на зараз є така маленька самса, але чекаємо привоза, бо ми тут вже з 10 ранку, багато народу, і ми вже постійно возимо, возимо, привозимо.
Да, звичайно, я ж прийшла вже, це середина дня, я зрозуміла. Тобто ви нас зрозуміли, дорогі калинівчани і всі жителі нашої громади, будь ласка, у нас такий чудовий заклад, в такому чудовому місці, в центрі, можна сказати. Будь ласка, приходьте, попри все, розуміємо все, що війна, що важко, але життя триває. І якщо вам хочеться підкріпитися у такі вже морозні дні, будь ласка, заходьте до цих чарівних людей. Слава Україні! Героям слава!